Вектором називають напрямлений відрізок, який з'єднує дві точки простору, точки А і точки Б. А – це початок вектора, Б – це кінець вектора. Вектори позначають АБ вектор або маленькими буквами вектор А, вектор Б. Якщо нам відомі координати початку і координати кінця вектору, наприклад, А має координати точка А 1, 1, Б координати, наприклад, 2, 3, то тоді координатами вектора ми називаємо проекції вектора на координатній осі. І щоб знайти координати вектора АБ, треба з координат кінця відняти координати початку. 2 мінус 1, 3 мінус 1. Тобто вектор АБ в даному випадку буде мати координати 1, 2. І якщо нам треба знайти модуль вектора, модуль вектора – це його довжина, ми беремо корінь квадратний із координат вектора 1 в квадраті плюс 2 в квадраті. Тобто буде корінь квадратний із 5. Удачі всім на НМТ!